Якби дійсно САП і НАБУ були дійсно незалежними і не лягли під президента або хрещеного батька державної мафії України Зеленського, то ще 20 липня вони мали всі докази, підкреслюю, всі докази, нічого не додавалося. Те, що ви потім почули так звані плівки Міндіча, так, це все було більше, ніж 1000 годин записів. То ще 20 липня треба було нікого не питати, нікому не доповідати, а оголосити підозру Єрмаку, Міндічу, Чернишову, Цукерману, Умєрову та ще десь десяток міністрів нинішнього уряду і колишнього уряду, і затримати їх, і піти в суд, і обрати запобіжний заход тримання під вартою без застави, тому що це державне мафіозне угрупування на самому високому державному політичному рівні. Але керівники САП цього не зробили. Далі почалися самі різноманітні ігри. Ви правильно сказали, пані Дарина, про те, що буде обшук у Єрмака, було завчасно попереджено ще за тиждень. І в той час, коли проходив обшук, зранку почався, о 9 годині ранку, в той же день, коли в Єрмака проходив обшук, так званий обшук в кавичках, він тільки мав назву обшук, ну, так, у президента в його робочому кабінеті був керівник НАБУ, керівник САП, голова Служби безпеки, ну, і генеральний прокурор України для обговорення ситуації, як розрулити, яка виникла. Звичайно, що у Єрмака не могли нічого знайти, тому що все було сховано, переховано і вивезено. До речі, я сказав в одному своєму інтерв'ю, якщо б проводити обшуки, то треба було проводити обшуки у підземеллях, катакомбах, сховищах, які знаходяться під будівлею Офісу президента. Це колишня будівля Центрального комітету Комуністичної партії України. Коли був обраний на Полтавщині народним депутатом, був головою комітету з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю, членом президії, і одночасно начальником відділу військової контррозвідки Служби безпеки, мав доступ всіх як будь-якого рівня, так, і був обраний президентом Леонід Кучма. Я був на екскурсії у підземеллі, яке знаходиться під будівлею на Банківській 11, зараз знаходиться Офіс президента. Ви знаєте, що я скажу? Там, якщо б ви пішли самі гуляти і не робили відміток крейдою і виключили світло, ви б могли б загубитися і там пропастися.
Там стільки комунікацій, скільки таємних схронів, ходівок, катакомб і так далі, виходи на станцію метро, от, і бомбосховище і так далі, що там можна сховати стільки валюти, скільки золота, брилянтів, що навіть їх ніхто не знає. Звичайно, що оперативних працівників НАБУ туди ніхто не допустив проводити обшук. Так само, як обшуків не було і в службовому кабінеті самого Єрмака. Те, що вам сказали, як в новинах, що вилучили якийсь ноутбук, вилучили там телефон і так далі, це все були пустишки. Шановні українці, дорогі мої земляки, для мене це була не новина, тому що я пережив, борючись, в тому числі зі своїми колегами, ризикуючи життям, пережив декілька замахів на себе, коли було створено державне мафіозне угрупування, коли президентом України був Леонід Кучма. Пережив це, коли зіткнувся з державним мафіозним угрупуванням на державному рівні, от, коли президентом був Янукович. Зеленський нічого нового не винайшов. Він лише повторив і удосконалив методи і способи, саме головне – відмивання брудних грошей за рахунок розкрадання державних бюджетних коштів, особливо під час війни, які оборонялись на оборонку. Так от, у цьому моєму розслідуванні, яке буде прикріплене до нашого відео із шановною моєю журналісткою пані Дариною, от, ви почитаєте ці 6 серій. Ну, трошки, як то кажуть, посміхнувся, і, можливо, хтось згадає, це торкається людей мого покоління, або, можливо, років на 7, на 10 молодших. Згадайте, далекий 1984 рік, радянські часи. То в цей час відбувалося, що вулиці у Радянському Союзі практично робилися пустими. В цей час по радянському телебаченню йшов італійський серіал, який називався «Спрут», про боротьбу з італійською мафією, і всі прилипали до голубих екранів телевізора. Так от, приблизно по такій схемі це все повторила зелена сім'я, створюючи свою мережу офшорних компаній за кордоном, через які мали десятки мільйонів американських доларів і євро також. Моє розслідування, яке я вам подарую, воно буде прикріплене, шановною пані Дариною, до цього відео, називається «Зеленський хрещений батько Green Family Mafia і його права рука Капо Ді Капо Єрмак». Ну, що таке Green Family, ви знаєте, це зелена сім'я мафія, перекладати не треба. Що означає Капо Ді Капо? Це з італійського означає перший помічник мафії, хрещеного батька італійської мафії, перший помічник або права рука боса італійської мафії. Так от, коротенько з цього приводу я просто вам скажу, Щоб ви просто знали, на сицилійському сленгу слово мафія означає сім'я. І термін мафія, як таємна злочинна організація, виник наприкінці 19 століття на Сицилії, найбільший острів у Середземному морі, автономний регіон Італії. Я був там декілька разів на запрошення структурного підрозділу Національної італійської поліції по боротьбі з мафією і корупцією і читав лекції про російську і українську організовану злочинність, відмивання грошей, зокрема про міжнародну мафіозі Семена Могилевича і екс-прем'єр-міністра Павла Лазаренка, який втік до Сполучених Штатів Америки, де для відмивання злочинних брудних грошей був засуджений до 9 років позбавлення волі. Так от, вивчаючи досвід роботи цього міжнародної організації по боротьбі з організованою злочинністю і мафією, відмивання брудних грошей, вивчаючи досвід працівників поліції в боротьбі з мафією, звичайно, сам вчився, читав їм відповідні лекції по боротьбі з російською мафією. Чітка структура з лідером, з босом на чолі, сицилійський бос, боса мафії, який називається хрещеним батьком. То чітка структура з лідером, як вона була вистроєна в Україні. Друге – лояльність. Члени повинні бути віддані босу, організації, виконувати його накази і зберігати секрети. Таємність. Внутрішня діяльність товариства та її членів прихована від сторонніх. Що зробила Зеленський і його колеги по 95-му кварталу в офшорних зонах повідкривали свої компанії більше, ніж півтора десятка. Правила поведінки, сурові правила, що регулюють відносини між членами організації та як з ними зовнішнім світом. І головний принцип взаємодопомоги, він так називається принцип сім'ї, коли члени допомагають один одному, але це не поширюється на зовнішніх осіб. І так ви тепер знаєте, що комерційна структура, офшорна компанія, яка була зареєстрована Зеленським, Міндічем і його партнерами, братами Шефірами, Green Family, зелена сім'я, по сицилійському це Green Family Мафія, от, була побудована за цими принципами, якими я вам назвав. І одну з ключових роль ще відігравав, і тепер ви зрозумієте, що він до цього часу не арештований, не відданий під суд, друг Володі Зеленського з одного дорогу Ваня Баканов, який був головою Служби безпеки. Він був координатором як юрист всіх офшорних компаній, і він підписував декларації, от, за якими ховалися ці офшорні компанії, от, щоб можна було знайти Міндіча. Ці документи в мене є, вони опубліковані, ви можете, так сказати, це знайти. І так, таким чином, от, підведемо підсумок. Тому що запитання було відносно Єрмака. Запам'ятайте ще одну річ. Кровний принцип мафії. Зробити все можливе і неможливе, щоб зберегти хрещеного батька або боса створеної мафії.